Любі малята, запрошую вас на заняття з аплікації. Аплікація "Тролейбус". До нас сьогодні надійшло повідомлення. Ось послухайте. Добрий день. Я інспектор дорожнього руху. Звертаюсь із проханням. У нашому місті склалися непередбачувані обставини. Зламалися тролейбуси і залишився лише один. І тому багато дорослих і дітей не зможуть потрапити на роботу, в дитячий садок, до школи. Я сподіваюсь на вашу допомогу. До побачення. Діти, як ми можемо допомогти? Молодці, я рада, що ви здогадалися, як допомогти в цій ситуації. Ми зробимо тролейбуси. Пропоную вам розглянути тролейбус. З яких частин він складається? У тролейбуса є корпус, вікна, двері, колеса. За рахунок чого їде тролейбус? Струму приймача. А чим тролейбус відрізняється від автобуса? Так, автобус заправляють бензином, а тролейбус працює від електрики. Для роботи нам потрібні прямокутники різного кольору та розміру, білий аркуш паперу, ножиці, клей, фломастер. Приступаємо до роботи. З чорного прямокутника робимо колеса. Складаємо прямокутник навпіл, ножицями вирізаємо коло. Робимо двері. Беремо прямокутник фіолетового кольору, складаємо навпіл по довжині, ножицями розрізаємо навпіл по лінії згину. Робимо вікна. Жовту смужку потрібно поділити на три однакові частини та розрізати ножицями по лінії згину.
Робимо вікна на двері. Беремо прямокутник жовтого кольору, складаємо навпіл та розрізаємо по лінії згину. Ми отримали дві смужки. Тепер кожну ще раз поділити навпіл. Отримали 4 смужки. Починаємо зборку нашого тролейбуса. Приклеюємо корпус зеленого кольору на аркуш білого паперу. Спочатку клеїмо колеса, потім прикладаємо двері, вікна. Починаємо клеїти двері. Одні, відразу клеїмо віконечко біля дверей. Наступне віконечко клеїмо. Ще одні двері. Притискаємо пальцями всі деталі так, щоб нічого не відпало. І ще одне віконечко клеїмо. Тепер приклеюємо жовті смужки на двері. Одні двері вже готові. І тепер приступаємо до других дверей. Теж приклеюємо смужки. І тепер домалюємо фломастером струм приймача. Як буде рухатись наш тролейбус. За допомогою лінійки проведемо дроти, за допомогою яких буде їхати наш тролейбус.
Ось такий у нас вийшов тролейбус. Дітки, ви добре попрацювали. Молодці! Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!